Сьогодні ми робимо скіни з Євою знову.
Да, я всегда подружка Насті, я всегда з нею знімаю скіни. Сьогодні ми будемо робити два скіна. Один буде, Да.
Але людських.
Може, ще третій зробимо. Настя, ти як хочеш. Третій буде емо чи людський?
Емо.
Добре, емо, значить, буде або чорний, або білий із білою шкірою. Так, починаємо робити перший людський.
Це мене не вибачайте, це якийсь інший код, який в мене не виходить.
Робимо собі отаку.
Давайте вже більш безенькою шкіру візьмемо.
Так, сьогодні ми не будемо вам ніякі паролі диктувати. Ми просто показати варіант скіна.
Ні, сьогодні я буду один пароль вводити.
Якщо вам Да. Якщо вам сподобається цей скін, ставте лайк і підписуйтеся на канал.
Угу. Якщо вам цей скін сподобається, дивіться. Зараз я обведу те, що нам треба. Все, що нам потрібно, це оці от кнопочки. Давайте спочатку почнемо. Ні, <laughs> я не буду хлопчиком, я буду дівчинкою. Давайте якийсь людський. Давайте виберемо. О, давайте Black. Cats. Has been.
Все, я знайшла свій блокнотик.
Ну, щось таке
Зараз я буду вводити код, щоб стояти. Хочеш, я тобі його скажу?
Ні, мені не треба.
Окей, от ти що таке знайшла? А, це футболочка така. У мене буде скін Мінк.
Стоп. Black Top. Топе.
Зараз я введу цей пароль. Я зараз, якщо що, біля Насті стою. І як він буде виглядати стояти?
Ну це оце отак ти.
Дивіться, бачите, отак, Настя, хочете стояти?
О, да!
Давай вводимо тобі код.
Кажи.
Так, цей код називається 4.
Да, я зараз записую, мої любі зрителі, як воно. Код, який нам ввела.
Настя, коли ти поставила паузу, типа, вот, зрителі цього не бачать, а коли ти її знімаєш з паузи, типа, воно зразу переключається тоді, коли ти зняла паузу.
Да.
Понімаєш?
Понімаєте, зрителі, що ви нічого майже не бачите.
Зараз.
Ну, вибачайте.
Так, дивися, що ще можна. На лице зразу.
Бє, мені оця от зовсім не подобається.
Ой, вибач, це необережно. Таке знайшла. Давай у нас буде от, дивися, у нас буде от з таким лицем, наприклад.
А,
Або типу отакого лиця.
оце хай буде. Хоча ні, то перше.
Да, а ти яке хочеш. Ну, типу, це Мінкс з такими очима і з такими губами, воно дуже мілашне, як аніме.
Ні, Емо. Емо. Всі, хто дивились попереднє відео, знають, що це таке емо. Це все чорне. А ті, хто перший раз мене дивляться, ну це все чорне.
Настя, подивись, як волосся на лиці, так все cute виглядає, подивись на це.
Вау, де ти таке знайшла?
Ну, знайшла на волосся, я не гуглила, просто таке знайшла.
Окей, я пошукаю зараз. Де воно? О, от.
І ще є отаке.
Мені прийдеться скін переробити.
Настя, так у нас же звичайні скини, не емо, але звичайні, як люди, типу. Але як хочеш, у тебе будуть порвані колготи будуть.
Ні, я перероблю.
Я... О, подивись, яке я знайшла.
Типу, таке от лице.
Да. Да. Да, ти зроби, дивись, нажимаєш на тіло, нажимаєш.
Та я знаю.
Ні, на звичайне лице, і там саме перше лице буде отаке. Все. Знайшла?
А зараз, а ну-ка, оце? Ні.
Да.
Це не воно.
Ні, це воно якраз. Дивись, бач?
Оце от може.
Да. Все, я буду з таким, воно мілаш. Я зараз покажу, який у мене буде мілашний. У мене він розово блондин.
Зараз буде пауза, ну бо я буду робити білий скін, а не чорний. Ось, дивіться, ось так от я тут знайду футболочку зараз.
Люди, які нас.
Ой, або може топік такий.
О, зараз я. Так.
Хай буде цей. Я зараз ще буду робити всякі скіни.
Я знайшла, коротше, отаке.
І зараз, дивіться, що я знайшла.
Та я зараз ще футболку буду надягати собі. Така мілашна. Коротше, я без цього. Може, я візьму.
Дивіться, знову вибиваємо white і знаходимо отакі от прекрасні чулочки.
Що ти вже почала відосик?
Да. Я знову ці от груди знайшла. А ну собі я попробую знайти. Отак от. Джиме. Да.
На кофтах, на кофтах. Прилягаючих кофтах, там, де от ти цей тик білий знайшла, то там гуглити якраз.
А! Джі! Ме.
Настя, ми з тобою одночасно рухаємось, ти бачила?
Зараз почекайте, я знайду. А де ти знайшла такий топік?
Знайшла. О, десь що я знайшла. Десь тут.
Я якусь кофточку знайду, невеличку, таку коротеньку. Short.
Можеш мені вибити потім шорт? Шорт. А як пишеться шорт, я забулась?
Шорти типу.
Да. Ось так мої зрителі вибиваємо. Зараз, може, щось знайдемо. О, дивіться, який миленький топік. Божечко, як він гарно лягає.
Я така знайшла, я така, я буду з таким, воно дуже мілош. Подивись на це.
Це cute. Ай, ми мої. А де ти це знайшла? Ти просто отак нічого не вибиваєш?
Я написала, там я таке знайшла. Я там на рубашках така, там, де типу рубашка з воротником, ну, типу, штуковиною висящою червоною. Я там загуглила, дивися, що. Я там загуглила high pink short shirt.
А можна ти мені скажеш зараз? Ну добре, ми не будемо, але дивіться, що я знайшла.
Чекай. Ну, дивися, десь.
О, а де ти таке знайшла, Ріл?
Тоже на тому, де я знаходила футболку, тільки не гуглила нічого.
О, я може зараз знайду? Да, я знайшла сову. Я сова. Я сова.
О, десь які мілошні штуковини на ручку.
Де? Вау. Oh my God. Oh my God. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my God. Так, коротше, я буду отак от, дивіться. Це щоб ви, мої любі зрителі, не вибивали, нічого не шукали. Я зараз знайду.
Подивіться, я роблю отакі зрителі штуковини завжди собі під шию, всякі на місто, щоб воно, типу, мені виділяло шию.
Так я теж це люблю чокер брати. О, дивись, жилет культистів.
А десь що я знайшла? Я знайшла їх страз.
Це оцей амулет. Амулет.
Да, їх. Омлет. Жарить омлет.
Дивіться, які часи я знайшла. Вау.
Так, пишемо white boots.
Все, я отак буду, мені отак подобається.
Давай, може, якихось аксесуарів придамо до.
Окей, hats. Cats Black Anamara Mats. І беру я оті такі біленькі вушка. І ще біленький якийсь хвостик. Cats. Cats, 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 cats.
Black.
Ні, я виб'ю Cats White. Cats white. Мохі.
Такі і ще лишилося.
Мохіте.
Мені що це загуглити? Ні, фу, таке некрасиво. Воно таке.
Я все, я зробила скін з квадробера.
Так, ще секунда, я юбку вибрала собі. Виберу. Ой, це некрасиво. Так, короче,
Все, я лечу на небеса.
Я буду з твоєю юбкою.
Асі.
Ти типа вже на парашуті, типа, летиш, я пригаю до тебе.
Чо? Ого, я в басейн прыгнула.
Ну то я так само, я тут пригаю біля басейну.
Всім привіт, я сьогодні Ну, я знову показую.
Бачиш? Бачиш мене?
Я покажу вам сьогодні, як можна проникнути.
Да, я знаю, зараз я проникну з тобою в той банк.
Та ну ж,
Ти у банк хочеш?
Да, я в банк хочу. Так.
Настя, давай другий скін тепер робити.
А чо?
То що у нас три скіна.
Ну да, зараз, але почекай, давай ограбимо.
Я тебе почекаю тут, а ні, окей. Я йду з тобою граблювати. Так, піднімаємось і заходимо тобі. Ограблю.
А!
Та я зараз ограблю. Все, забирай.
Пока всім.
І сюди вентилятор. Ой, вентилятор.
А!
Все.
Це хто хоче ограбити?
Біжи за мною. Сюди йди. І десь, бачиш, отут десь дирка має бути. Ай, ладно, ти туди побіг. Можна я тебе візьму і в басейн назад туди занесу?
Окей, де він гр.
Хай, дай, все, беру тебе. Так, десь іще. Ой, вот. І зараз ми назад у басейн повернемось.
Нічого себе!
Ой, чо.
Єва! А давай щось інше пограємо.
Все, давай. Настя, давай ще один скін зробимо. Другий скін вже буде емо. Давай.
Ну ні, я не можу. Я хочу вже щось новеньке.
В Трол Тавер може якийсь.
Ну давай якийсь замутний Трол Тавер.
Давай вже закінчимо відео. На друге відео.
Всім пока! Ми зараз будемо знімати Трол Тавер.
Підписуйтеся на канал. Ми на другий раз зробимо вже два скіна. Ну, ставте лайк, якщо цей скін вам дуже нравиться з Настю, але він дуже мілашний.
Да, всім пока-пока!
Пока!
Підписуйтесь на мій канал.